Давай, давай, зараз спробую прикрити тебе. О, тікай, тікай, тікай.
Ой-ой! А звідки вони тут з'явилися? Добре.
Ой! Ой!
Бакі позаду!
Я бачу! Активуйся, голем, будь ласочка.
Бакі, уявляєш, там ці дірки, вони навіть у, під водою.
Серйозно? Міка, давай швидше, тікаємо звідси.
Та я тікаю, Бакі, тікаю.
Капець, там штука якась біжить.
Ай!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, тримайся. Тримайся, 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 тримайся. Зараз я... Оп-оп-оп-оп-оп. Все. О, о, ні, тут ще в воді. Так, ми повинні позбутися від усіх оцих паразитів.
Повинні. А це не точно.
О, нормально, все, тік... тікаємо, тут ще один. Так, швидше до бункеру, треба поставити е, всі оці речі, які ми... О, ти вже там. Він що, тебе загриз?
Та.
Давай швидше спускайся сюди.
Угу.
Зараз будемо ставити тут е, цей е, штуковини проти паразитів. Так, поставимо тут зараз. Опа. Ось. О, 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 о!
Може, всередині там, а ну йди звідси.
Позаду ще! Так, нам потрібно. Давай, става, я буду відстрілюватися або навпаки. Так, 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 сюди. Швидше! Бери якісь речі. Так, це сюди. Бамц.
Окей. Тоді візьму ось це і ось це.
Повзе! У, який жах, скільки їх тут? Так, у мене перезарядка. І там ще он з'являються, і тут з'являються. Міка, їх дуже багато, вони приходять і приходять.
Ми не встигаємо тут все розставляти.
Так. Ні! Не встигаємо. Давай, зараз я буду тобі допомагати якось намагатися тут. Так, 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 але... Іди геть, іди геть, іди геть, і ти теж іди геть. Міка, обережно. Давай, давай, зараз спробую прикрити тебе. У, тікай, тікай, тікай.
Ой-ой! А звідки вони тут з'явилися?
Вони там за каменюками стояли. Так, тут ще лізуть. О, ні, о, ні, іди геть. Так, все нормально? Начебто відбився.
Мені треба поїсти.
Давай швидше, швидше їж і далі став, а я відстрілююся. Капець! Скільки їх тут? Так, окей, нормально.
Нам треба якусь оборону зробити.
Трішечки, трішечки відбилися. Зараз швидко ставимо тут далі всі оці шипчики. Колючий дріт став, чуєш, колючий дріт. Так, е- я беру ось ці шипи, зараз поставлю десь тут.
Добре.
Ой, Міка, в нас всередині хтось. Всередині вежі цієї.
О! Слухай, може не будемо туди залазити?
Як не будемо, будемо, там наш бункер. Ми взагалі-то сюди ж...
Вже це не наш бункер, Бакі!
Наш, наш, ми зараз туди заліземо, не переймайся. Так, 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 так. Я тут купу всього поставив вже. Оп, сюди, сюди, сюди. Сюди, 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 сюди.
Ой-ой!
Що?
Ой-ой!
Що, що, та що таке, що кричиш, що трапилося?
Ой-ой!
О! Я зрозумів, що таке, вони повилазили. Так, я стріляю, але... О, ні. Тепер я тікаю. Тепер я не стріляю. Так, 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 так. Міка, біжи! Давай, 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 сюди, сюди, сюди.
Біжу, біжу.
Окей, все нормально. А...
Вони чомусь там з'являються, тому...
Вони вилазять з-під землі, з-під блоків, з-під усього просто. Звідки можна вилізти, вони там вилазять.
Так, іди геть. Іди геть, окей. Воу! О, ні-ні-ні, відчепись! Відчепись! Він мене притягнув якимись оцими щупальцями своїми. Так, це просто якийсь жах. Опа. Сюди, сюди, сюди.
Цей, знаєш, схоже на якогось слона, дійсно.
Ні-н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 і. Слон! Відчепіться! Так, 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 давай. Yes!
І ще це клята перезарядка.
Я одного завалив. Слухай, нам потрібно назад залізти в бункер. В бункер залізти треба нам. Так, я поліз. Давай, давай, давай. Давай, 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 швидше, швидше, швидше.
Ні, Бакі, не лізь туди.
Чому не лізти? Треба залізти.
Там дуже багато.
Так, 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 так. Зараз давай я отак зроблю. Я вигадав спосіб, як можна туди піднятися. О, о, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Іди геть. Іди геть! Де я? Я, я, я тут, я біля бункера, я всередині.
Обережно, там страховисько сидить.
Дерево! Фу, дерево! Точніше, коріння якесь. Так, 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 так. Ні! Треба, треба забарикадувати. Забарикадувати тут усе. Міка, тримайся, я стріляю з гранатомета.
Добре.
Опа. Давай сюди, сюди, сюди. Зараз я тут спробую якось... О, я забарикадував! Забарикадував! Ні! Це просто кінець! Нас тут знищують! Як хочуть. Так, ану, сюди, сюди, сюди перезарядився. Давай, давай, давай. Все, я його завалив, я його завалив. Так, давай отут треба зламати щось ще. Міка, відбивайся, чуєш? Відбивайся швидше.
Добре.
Так, нам потрібно тут поставити отак, тут поставити отак. Сюди, сюди. Все, я начебто все забарикадував тут.
Тут їх дуже багато, їх потрібно якось е, знищувати. Може, бомбу сюди скинути треба, я навіть не знаю.
Та сюди треба реально якусь ядерну бомбу скидати. Тут просто якийсь апокаліпсис. І постійно з'являються оці червоні якісь штуковини.
Вони ще плюються.
Так, окей, тут все нормально. Оце можна зламати буде зараз. Так, а отут краще не ламати. Хоча можна і зламати, або ні. Ні, ламати не треба. Окей, я до тебе на другий поверх лізу, чуєш? Там нормально все?
Я не на другому вже, я на вулиці.
А де ти? Ти на вулиці? Що?
Вони мене запльовують.
О, тут якась штука зелена ще з щупальцями. Я будуюся вище.
Я нічого зробити не можу.
Будуйся вгору, будуйся вгору. Блоки є в тебе там, а? Так, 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 так.
А, точно є, добре.
Давай, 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 давай. Все, я забудувався сюди. Опа. Треба зараз тут... Ай! Ідіть геть. Ідіть геть, будь ласочка, усі від мене, ідіть геть. Так, я живий. Нормально. Начебто, начебто можна зараз буде повідбиватися. Опа, поїхали. На тобі. Ти де там? Я тебе не бачу. А, давай.
Зараз, зараз.
О, все побачив. А, ні, це не ти, це якась зелена штука. Я думав, що це ти. Окей.
Дякую, ото переплутав.
<laughs> Ну реально, ви схожі. Так, обережно, обережно, обережно. Тут я завалив.
Зовсім не схожі.
Давай, я буду намагатися тебе врятувати зараз, бо в тебе там дуже багато їх знизу. О, у тебе блоки там ламаються. Ці слони просто блоки протаранили і все.
А, ні.
Так, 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 обережно. Зроби собі ось так три на три блоки, як я зробив, щоб вони до тебе не піднялися, бо вони можуть лазити ще по цим штукам.
Три на три?
Так, зупиняйся вже, ти занадто високо будуєшся. Так, ой!
Добре.
Ой!
Бакі позаду!
Я бачу! Іди геть звідси. О, ця мега штука, вона мене тут ледь не завалила! Ні, ні, ні!
Та досить
Капець, я знову в бункері. Слухай, тут безпечно. <laughs> Я, напевно, посиджу тут у бункері, тому що це просто якийсь кінець. Ану, дайте мені сюди залізти. Опа, все. Фух, наш бункер. Як тебе там? Нормально тримаєшся?
Е, я поки тримаюся, але хтось допльовується до мене.
О, воно сюди! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Воно сюди лізе, сюди лізе, сюди лізе. Іди геть, іди геть, іди геть. Я ледь вижив. Я не знаю, як мені тепер туди піднятися. Якщо чесно кажучи, ой! Звідки тут взялося воно?
Ой, тут е, дірка зла з'явилася з такими е, тентаклями.
Ні!
О, хтось з неї вилазить, Бакі!
Міка! Слухай, тут просто капець. Так, давай стріляти, треба стріляти.
Їх, знаєш, дуже прикольно скидувати.
Я не можу нічого зробити, я не можу вилізти. В мене тут просто повна... Ай!
Вірю тобі.
Дупа відбувається. Так, випустіть мене. Випустіть мене звідси, кажу. Тут ще якісь... Е, це... Е, Ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні. Я не можу. Випускайте, випускайте мене, випускайте. Ні! Ні, чому? Та відчепіться ви! Відчепіться, мене просто зжирають. Міка, треба до селища йти, до големів. Так, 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 так.
Окей, добре.
Все, я, я відбіг начебто.
А що вони зроблять?
Я начебто... Ну і як? Що вони зроблять? Вони будуть битися. Так, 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 давай біжи. Та відчепись від мене, тупий е, паразит!
Я намагаюся тебе, тобі допомогти.
Я не можу нічого зробити абсолютно. Вони всі мене знищують тут. Міка, ти мене завалила. Дякую.
Я? Я вже не стріляла.
Так, ти в мене влучила. Ти в мене влучила. Вони мене притягують сюди, та це просто кінець. Що це таке?
Вибач, Бакі, будь ласка.
Я... Я не розумію, як нам тут вижити тепер. Так, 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 так. Окей, треба змінювати план. Треба змінювати план. Спробуй втекти просто.
Добре, я будуюся до големчиків.
Спробуй. Давай, давай, до селища, біжи до води. Швидше, швидше, швидше. Так, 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 так. Я начебто втік. О! Іди геть!
Молодець, тримайся там.
Іди геть! Та намагаюся, я намагаюся зараз пірнути в воду. Угу! Все, я в воді. Я в воді.
Як добре, що ми досі не стали такими самими, як вони.
Ідіть геть звідси! Це що таке? Тут три слона оцих, вони мене тут просто запльовують. Так, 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 так. Ні, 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 іди геть. Ні. Так, давай, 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 давай. Ні, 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 ні.
Я вже майже добудувалася, Бакі. Зараз це буде.
Давай, будь... Швидше, слона допоможи завалити. Слона оцього допоможи.
Вона?
Так, давай, слона.
Зараз.
Оцього здоровенного. Так, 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 давай, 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 давай.
Наче...
Yes. Все, окей, його завалили.
Окей, там хтось зелений.
Та що мене б'є? Це просто кінець. Так, я живий. Бачу. Давай, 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 давай. Майже завалив цю ту штуку, і тут ще хтось. Так, ану, на тобі.
Я намагаюся допомогти тобі.
На тобі все. Фух, від мене відчепилися. Так, у нас проблеми, чуєш? Як нам дістатися до големів? Ми повинні дістатися до големів і якось там... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, знову слон, знову слон, ти серйозно?
Ти серйозно, відчепіться ви від мене усі. Я пливу е, по річці вниз кудись. Так, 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 давай, давай, давай.
Окей, тільки там селищ дуже-дуже багато цієї хворі.
Варіантів немає, Міка, тільки так або ніяк. Так, сюди. Треба завалити слонів. Вони найживучіші, найсильніші, зрозуміла? Так, сюди.
Добре, тоді стріляю.
Сюди, сюди, сюди. Фух, давай, відстрілюй їх. Я спробую зараз з цього боку підкрастися і активувати големів. Щоб я, вони якось нам там теж допомагали.
Ой, та він ще плюється.
Ну, звичайно. Так, сюди, сюди. Ага! Мене щось позаду прийшло і завалило. Так, тихо. На тобі. Опа. Перезаряджаємо краще автомат. Давай, давай, давай. Ой! Іди геть! Фух.
Він дуже живучий.
Так, де гарбузи? Гарбузи тут. Це що таке?
Ой, він вже доплюється до мене.
Якась штука. Давай там цей, активніше розвалю їх. Я намагаюся туди пролізти, але тут щось не дуже.
Ага.
Тут їх, ну, купа ціла.
Пушки якісь тут слабкі до цих монстрів.
Так. Ну, які є, інших немає. Це просто апокаліпсис із паразитів. Так, окей, тут нормально все.
Та.
Я бачу вже големів, я бачу вже големів, йду їх активувати.
О, ні, він мене скинув.
Я біжу, я біжу, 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 біжу. Опа. Активуйся, активуйся, голем, будь ласочка.
Бакі, уявляєш, там ці дірки, вони навіть у, під водою.
Серйозно? Так, големів активував, големів активував.
Угу.
Ідіть геть, чого воно не ставиться туди? Не ставиться? Големи! Го! Міка, давай там цей допомагай швидше. Тут просто апокаліпсис.
Біжу.
Так, ще големчик. Давай, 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 давай. Опа, ще големчик. Ще давай големчик. Він там застряг. Ні-ні-ні-ні-ні, та що тут відбувається? Тут мега бійка. Големи проти цих паразитів. Так, окей, тут завалив. Я думаю, що ми програємо. Так, тихо, тихо, тихо. Ні-ні-ні-ні, ідіть геть.
На жаль, так, Бакі, це все, це кінець.
Ідіть геть, який кінець?
Дякую тобі за всі спогади, за усі веселощі.
Так, алло! Ти куди там цей, прощаєшся вже? Ми ще тут не завершили. Нам потрібно...
Ну добре, добре, я потім попрощаюся.
<laughs> Куди потім? Ми повинні їх завалити. Ідіть геть від мене усі. Так, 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 тебе зараз завалимо. Чому вас так багато? Я не розумію. Їх настільки тут багато, що я не можу нічого вдіяти з цим.
Знаєш, їх би було б дуже добре змити водою.
Реально цунамі сюди якесь викликати, щоб вони тут усіх знищили. Так, давай, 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 сюди, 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 сюди. Ні. Я не знаю. Я спробую зараз від селища відійти. Големи просто всі вже здохли. Угу.
Давай ще збудуємо.
Абсолютно. Ще збудуємо. Так я не можу, мене там знищують одразу. Так, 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 тихо.
От такої.
Мені б зараз якось відірватися від оцієї купи мутантів-паразитів. Бо це може... Опа.
викликати певні труднощі. Так, окей, я начебто живий. Біжи до мене, біжи до мене.
Окей.
Зараз ми усіх завалимо. Отуди стріляй тільки. Стріляй, щоб слон той не підійшов. Слона, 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 стріляємо.
Добре, добре, я стріляю.
Так, окей, мінус слон. Тут завалили.
О, ні! Хтось вилазить тут.
Ще щось вилазить. О, тікаємо! Давай до іншої води. І там ще слон. У нас проблеми. В слона, в слона стріляй!
Ой-ой! Тут ще й два слони цих.
Кінець просто! Так, я зрозумів, я зрозумів. Ми реально, здається, нічого не зможемо тут вдіяти. Проти цих паразитів у нас вже селян у селищі не лишилося, тут тільки паразити. Так, давай сюди. Сюди, окей, завалив.
Бакі, а ти точно що не паразит?
Що? Ні, я не паразит. Чому я паразит? Так, окей, тут відбився. Вони просто вилазять до нескінченності з землі. І я не знаю, що нам з тим робити. Що це таке було? Тут якась штука під землею ще. Дуже дивно, до речі. Ти бачила?
Зелена?
Так, зелена, зелена, зелена. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Щось завалив. Окей, все нормально. Так, слухай. Я не хочу нічого казати, але я у безпеці. В тебе там як? Так, окей, сюди. В мене тут прям все нормально. Нікого немає.
Нормально?
Так. Ну, ну як? Нормально, нікого нема просто довкола. Але отам їх ще дуже багато. Оп.
Бакі, я зробила големів.
Зробила големів, що?
Так.
Я бачу, нічого собі. Давай я зараз спробую слонів завалити, а ти давай големам допомагай. Так, а ну сюди.
Окей.
Ми начебто відбилися, але <laughs> я не знаю, не впевнений, на, надовго це чи ні. Так, окей, сюди давай. Сюди. Нам треба, знаєш, що робити? Ой, хто? Хто? Що? А, це слон прибіг сюди. Так, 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 тихо, тихо, тихо. І сюди ще щось лізе. Де він? Він прям згори, серйозно. Нам треба, напевно, до військових. І нехай вони розбираються з усім оцим власноруч. Як тобі така думка?
Ти так думаєш?
Ну так, а що? Ми реально не можемо нічого вдіяти. Мене знищують один за одним оці слони. І я просто не в змозі їх завалити. Так, давай, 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 давай. Треба дуже багато набойчиків витратити, щоб його завалити. Давай, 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 будь ласка. Ні!
О, до речі, в мене набойчики закінчуються.
Ой, у мене теж. Так, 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 так. Големи! Твої големи сюди прибігли, чуєш? Так, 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 так.
Це добре.
Давайте відволікайте їх на себе, а я буду тут валити інших. Так. Хто в мене тут стріляє? Що це таке? Це ці щупальці мене притягують, ні, відчепіться. Так, давай, давай, давай. Оцей слон, він дуже якийсь сильний. Я не знаю, та скільки можна, я вже разів п'ять від нього помер.
Це просто бос.
Реально бос. Так, а ну давай. Давай, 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 давай. Він вже чорний просто. І, і, і досі не падає. Чому? Так, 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 тихо, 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 тихо.
Він знає вже, як шашличок виглядає.
Який шашличок? Він же як вугілля.
Підгорівший.
Так, ми повинні його завалити і тікати до військових, чуєш?
Все, він завалився.
О, супер, супер. Ой, та йди геть звідси. Так, я цю зелену штуку завалив одну. А, тікаємо! Чуєш, давай за мною.
О, ні! О, ні, вона схопила мене.
Біжи за мною, за мною біжи, тікаємо. Так, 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 так. За нами слони женуться. Ді, швидше, давай до військових. За мною біжи, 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 біжи. Біжи, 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 Міка, швидше біжи, вони за нами. О, ні, о, ні, вони прямо там. Фух, я в шоці ж.
А де твої обладуночки?
А, а твої? У мене зламалися, напевно.
А, я зрозуміла.
Мене стільки разів побили там, що е, від обладуночків нічого не лишилося. Ой-ой-ой.
А ти звідки тут з'явився?
Ні-ні-ні. Тікай, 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 тікай. Пливи на цю сторону, до військових швидше дістанемося, і тоді вже з підкріпленням сюди можна буде повернутися і всіх знищити. Тому що вдвох ми не можемо. У нас просто не вистачить набойчиків.